От якщо подивитися на будинок, вже коробка в нас готова. Досить красива коробочка. Але дивіться, ось такого ніхто не залишає. Тобто, ось тут ви ж не бачили таке в будинках, що був такий відступ великий. Тобто це є перекриття, і це логічно, а тут йде ще стіна фундамента, яка частково йде у землі, а частково йде до цього нуля. У нас вже створений план фундаменту в нашому шаблоні. Так, ми маємо підсвітити перший поверх. <clears throat> Навпроти першого поверху ставимо, клацаємо, так і показати як прив'язку трасування. І що ми робимо? Ми налаштуємо зараз стіну з серединною прив'язкою. У нас тут був стіна фундамента 250 утеплювач або 400 утеплювач, 380, 460, давайте оце візьмемо. А ні, давайте 400 все ж таки. Так, і ось тут можна задати одразу облицювання. Так, зараз у цієї зовнішньої стіни виберете собі якийсь камінь. Я зараз візьму камінь якийсь, або щось темне, якась. Так, камінь хай буде якийсь такий, там хай буде. А ви собі виберіть, який камінь <clears throat> вам потрібно. Ось, і можна там знайти в текстурах каміння, такі якраз такі, що подібні до цього, до фасадів облицювання. Тут я зазвичай ставлю дві галочки, бо на перехрестях, там, якщо в нас різні текстури, щоб вони не вилазили. Так, і прив'язочка, можна взяти центр ядра. Можна взяти центр ядра або центр конструкції. Взагалі центр ядра найкраще, у нас тут 400 ще й утеплювач. Ну, подивимося, якщо він випреться наперед, дуже аж порівняно, то ми трішки його, ну, змінимо, цю прив'язочку. Так, зараз вибрали. Ну, згруба, якщо чесно, можна вибрати просто ось тут, поставити 400, але ми зробимо пробу. Якщо вона нам не підійде під нашу загальну конструкцію, то ми виберемо оцю і надамо товщина 400. Хоча, в принципі, утеплювач має бути. Так, клацаємо сюди, я бачу, вибудовується. І гарно, до речі, вибудовується, мені подобається. Дивіться, навіть оця сторона вища, більша, вона йде по цьому боці, і вона не досягає більше, ніж перший поверх. Тобто вона заховується. Тут важливий момент полягає в тому, що стіна фундамента має бути трішки захована у стіну. Тобто вона, ну, якби заходить, так? Разом з нашими оціма всіма шарами вона все рівно не є ширша, ніж, ну, хай буде одну, тільки зараз подивимося, ніж оця стіна, яка пішла на перший поверх. Прив'язка мені не сподобалась, тому ми зараз це виправимо, але розміщення текстури якраз супер. Ось так.
Ми зараз візьмемо, підтягнемо на потрібний рівень. Тут мінус 200, поставимо 0. Ось, окей, підтягнувся. Так, далі. О, дивіться, з'явилося січення, супер, Alt. <clears throat> Так, і далі візьмемо вже багатокутник, давайте. І далі промальовуємо акуратно по несучих конструкціях. Оскільки це утеплювач, тут не продовжуємо, без утеплювача, там тільки 400 всередині конструкції. Буде тільки 400, така гола стіна фундамента. А зовнішні стіни фундамента у нас утеплені. Акуратно обводимо, це всі будете обводити, як ми це зробимо, дивіться, що станеться. Будинок отримає ось таку платформу. Ми не бачимо вже перекриття. І ця платформа, вона частково, ну, цей фундамент буде захований у ділянку. Так, це є. Оці внутрішні стіни треба буде закрити. Дивіться, ця несуча стіна і оця несуча стіна, ці дві стіни. Нам треба зробити стіну фундамента. Я би брала вже простішу, ось цю. Тут давала би бетон, бетон, так, залізобетон, хай буде конструктивний, ну, бетонна стяжка, а, ой, є залізобетон. Добре, пишемо 400 і серединна прив'язка. Ось тут є, окей. І закриваємо, дивіться, бажано отаку палку не виводити і не обривати. Тобто тут вже бажано би було зв'язати. Ось так. І так само ось тут є, тут або даємо стовпчик, так, або кладемо, ось тут у нас є якийсь, напевне, підмурівок на фундамент. Можна, в принципі, ось так задати. Ось, але бажано теж би було його або сюди, і сюди закрити. Тобто можна би було, наприклад, ось так. І я спряжу ось так. Але тут чи не скривилося? Ні, не скривилася ця частинка. Ну, до речі, лайфхак, як ArchiCAD вирівнює. Ось, вирівнює. Тепер зі шифтом з'єднали, і тут можна дотягнути. Стіни міцніші, якщо вони, ну, ось так прив'язані. Ну, в принципі, хоча тут не так уже багато того підмурівочку, але краще ось так. І ми маємо вже фактично фундамент, який там у нас є. Можна ще зробити подушку. Зараз я так не буду дуже вникати у конструкцію подушки, але приблизно можу ну, запроєктувати, допомогти в тому. Подушка не буде потрапляти в січення, вона йде під фундаментною стіною. Тобто тут треба буде побавитися, це буде залізобетон, вона буде ширша, нехай буде там 800 ширина, висота її буде, беремо тут не зв'язано ліпше, висота хай буде там 250 або 300.
Хай буде 300. Ну, подивитися собі більше, детальніше. В принципі, тут можна на залізобетон взяти, або хай буде залізобетон. <clears throat> Так, і ось тут початок не 1200, а ще ми додаємо тут товщину, тобто 1500. Ми маємо додати, тому що наша подушка має завершитись там, де починається стіна. Тобто мінус 300 і 300 висота, тобто вона має на 1200 завершитися. І, в принципі, в кого працює, надіюсь, у всіх працює. Дивіться, я натисну Spacebar, тобто це є пробіл, і подушка накрилася. Ось вона є, дивіться, подушка. Вона нам потрібна на січень, та й взагалі потрібна, якщо ми захочемо потім її порахувати. Але вона закрила стіну фундаменту. Що з тим робити? Виділяємо зі шифтом оці всі стіночки, або може вона у нас і згрупована. О, згрупована, супер. Тоді права кнопка, порядок відображення на задній план. Фактично ідеально подушка має виглядати ось так. Ми вже майже маємо готовий план фундаменту.